Не зневажайте броколі, ця капуста найцінніша. Така запіканка з броколі не залишить вас байдужими. Підсмажую порізану цибулю. Курячу грудку нарізую кубиками і додаю до цибулі. Солю, перчу і тушкую до готовності. Броколі розділяю на суцвіття і відварюю в солоній воді 3-5 хвилин після закипання. Витягую капусту, стіжую і обливаю холодною водою, щоб не змінився колір капусти. М'ясо протушилось, я витягую його на тарілку. Натираю невеликий шматочок твердого сиру. Готую заливку до запіканки. Збиваю 3 яйця. До яєць додаю паприку, сухий часник, а також сіль і чорний гострий перець. Далі додаю вершки і натертий твердий сир. Запікати буду в скляній формі. Відправляю сюди брокколі, додаю курячу грудку і все заливаю заливкою. Ставлю в духовку на середній вогонь на 35 хвилин. Запіканка просмажилась, нарізую її скибочками. Все смачно і ситно.